Досягало те болото метрів ще до 10 від бровки каналу. От. І туди теж десь так метрів 70 в ту сторону. І там он, по тій стороні, там де верх, де оті вже видніються берези, там по ту сторону теж є канальчик туди, він до тої сторони. А там вже природня висота.
Село не болото. Там був у нас того заклад був такий лічебний. Той ксьондз того відкрив ту лічебну, він построїв, о, бо що на Гуті було того, це було село Гута, польське село.
Так, якби було.
Польське село було. О.
Лікувальні грязі тягали відрами. Колись такий був автомобіль ГАЗ-51, літучка називалися. Там було, я пам'ятаю, три ванни таких, ну, купальних. Ну, вони були в машині у ГАЗ-51, будка, ну таке, як майстерня, типа. От. Там було три ванни, і я набираю, зараз підведу вас туди, де ми набрали грязь.
А ви не пам'ятаєте, не скажете, де були іменно копані в землі такі оті перші, де вони
Будівлі тої лікарні польської.
де була Да, лікарня?
Скважина і тягнулося. Ото звідти я кажу, що от тут часть його десь туди, я кажу, від того, от напроти оте болото, бачите?
Так.
То от отак, якщо взяти у напрямку, будемо говорити, того населеного пункту Міцьк. От.
Я вам таке скажу, якби воно побуло до сих пор, то вже був би город, не то що село.
Хутори навколишні, а сільська рада знаходилася на території села Мельниця, так і район.
Ага.
А родився я <laughs> за селом, за це. А, о, точно, виготовляли скло, точно, бачите.
Це для львівських купців. Вони
Да, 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 да. Оце.
Ну,
Рік народження 32-го.
1932. Оце так сказати. А чого так? Чого?
До Степаня.
Ну, до Степаня, але чого?
Чого Гута, то не моє прізвище, то так із прадавіка воно назване. Тут поляки сиділи. Тут Саме поляки сиділи.
Вони назвали.
Скільки хутора були.
От які ви пам'ятаєте хутора польські, ну, як вони називалися?
Там, де я була, то тут, де ми сиділи, то звався Волинь.